Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою війську її, що ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Володимира, Лілію, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна, Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Олега, Настю, Надію, Арину, Світлану, Кирила, Захара, Тетяну, Романа, Ольгу, Романа, Наталію, Анатолія, Олену, рабів Божих отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Миколая, Євгена, Любу, Віктора, Миколая, Ігоря, Івана, Оксану, Діану, Андрія, Якова, Галину, рабів Божих протоієрея <clears throat> Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляш Олександра, Ганну, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна, Ігоря, воїна, Андрія, воїна, Сергія, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих протоієрея Віталія, Анну, Валентину, Людмилу, Валерія, Андрія, Євгенія, Юлію, Євгенія, Вадима, Людмилу, Константина, Олену, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, воїна Івана, воїна Миколу, Анну, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих воїна Ігоря, воїна Андрія, воїна Андрія, воїна Олега, рабів Божих <clears throat> Михайла, Світлану, Олега, Світлану, Андрія з родиною, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Владислава, Марію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, <clears throat> Тетяну, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Анну, Галину, Андрія, Мирославу, Зоряну, Галину, Сергія, Олексія, Бориса, рабів Божих, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Івану, рабів Божих, Катерину, Ясміну, Світлану, Галину, Надію, Стефанію, Василя, воїна Володимира, воїна Юрія, раба Божого Олега, рабів Божих, Олену, Назара, Олену, Ярину, Ольгу, Ярослава, Галину, Тараса, Феодосія, Валентину, рабів Божих, Андрія, Світлану, Майю, Мірея, <clears throat> Віру, Катрін, Тео, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, <clears throat> Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна Руслана, воїна Кирила, воїна Лева, воїна В'ячеслава, Віталія, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих, Анну, Вікторію, Наталію, Євгенія, Марію, Максима, раба Божого Святослава, рабів Божих, отця Степана і Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Віктора, Олену, Ярославу, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, рабів Божих, Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Юрія, Любу, Владиславу, Сергія, Віталія, Олексія, Матвія, Микиту, Даніеля, Євгена, Василя, Наталію, Юлію, Данила, Романа, Світлану, Володимира, Володимира, Тараса, Віктора, Олександра, Андрія, Галину, рабів Божих, воїна Василя, воїна Юрія, Андрія, Назарія, Григорія, Ірину, Оксану, рабів Божих, Катерину, Тетяну, Володимира, Валентину, Людмилу, Олександра, Михайла, Наталію, воїна Сергія, Галину, Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, воїна Сергія, рабів Божих Віталія, Ольгу, Валентину, Сергія, Галину, Юрія, рабів Божих Богдана, Юрія, Ірину, Катерину, Зоряну, Оксану, Вероніку, Олександра, Дмитра, Івана, Назаря, Ярослава, Надію, Мар'яна, Ярослава, Олю, Богдана, Тараса, Юліану, Анну, Романа, Оксану, Ірину, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, Боляшу Лесю, Боляшу Лесю, Боляшу Славу, рабів Божих Петра, Віталія, Марину, Тараса, Надію, Лесю, Святослава, Івана, Ігоря, Ганну, Дмитра, Олександра, Юрія, рабів Божих Миколу, Володимира, Любу, Іванну, Ольгу, Ярину, Оксану, рабів Божих, Валерія, Дениса, Віру, Валерія, Катерину, Олександра, Любов, Василя, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Олесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Марію, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Ольгу з родиною, Богдану, Степана, Юлію з родиною, Михайла, Злату, Марка, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Олександра з родиною, рабів Божих, Галину, Олександра, Андрія, Тетяну, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, младенця Софію, младенця Вікторію, младенця Єлизавету, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Ірину, Христину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Михайла з родиною, Павла з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Роксану з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Ольгу з родиною, Наталію, Василія і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще